Sat Nam, друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами одною медитацією. Вона називається «Звільнення від агресії і злості». Як це зробити і для чого це робити? Насправді ця емоція, ця сила, вона не є якоюсь негативною чи неправильною, їй не треба якби з нею боротися. Це є природня емоція. Але бувають такі моменти, коли ми не справляємося з цим потоком цієї емоції, і вона нас захоплює, і тоді з цією емоцією наші дії стають деструктивними і впливають недобре на наше життя. І саме тому, щоб залишатися усвідомленим і трансформувати цю енергію в щось конструктивне, в сильну дію, цілеспрямовану, на те ж саме вирішення задачі, але без впливу цієї емоції. Також це допомагає цю ж емоцію, яка є подавлена всередині, також виразити цю енергію, трансформувати її в користь. Тому що коли ми відчуваємо себе подавленими, ми відчуваємо безсилля. І щоб отримати цю силу, потрібно вивільнити її з тої закритої емоції. Угу. І зараз покажу саме техніку медитації, що ми робимо. Перше, ми складаємо кулаки таким чином, що великі пальці йдуть подушечками до мізинців, а всі інші пальці накривають. І ми дуже сильно стискаємо великий палець, так, щоб злегка витискати навіть кров з цього пальця. Великий палець – це є інтерпретація нашого его. Ми його беремо, як і волю, в свої руки і трансформуємо. Друге – це рух. Ми махаємо цими кулаками довкола нашої голови, отакими от вісьміркою. І в цей же час у нас є дихання, дихання через рот, скруглений буквою О і швидкий різкий вдох і видих. Угу. І ми махаємо в той же час і дихаємо. Погляд на міжброві, очі закриті і медитуємо так 3 хвилини. Сильні швидкі рухи, ми очищаємо простір довкола нас, очищаємо ауру, енергетичний простір цими махами і продовжуємо дихання. Угу. Така техніка протягом 3 хвилин. І коли ви закінчите 3 хвилини, можете поставити собі таймер. В кінці ми складаємо руки в замок, переплітаємо пальці і витягуємо руки. В цьому положенні ми робимо вдох, затримку.
Тримаємо на затримці і тягнемося за руками вгору, витягуємо тім'ячко, витягуємо весь хребет, погляд на міжбров'я. Зробіть таких три заходи, вдох, видох, затримка на вдосі і тримайте, наскільки вам комфортно. Коли ви закінчите, руки опускаєте, розслабляєте і можете заплющеними очима в розслабленні побути декілька вдохів-видохів, усвідомити, що відбувається всередині, і закрити простір. Дякую за увагу. Я думаю, що вам вона буде дуже корисна, якщо є якісь бажання вивільнити свою енергію і в щось конструктивне. І тому що нас зараз хватає на що злитися. І якщо ви хочете використовувати цю медитацію, використовуйте її щоденно на протязі 21, 40 днів, 90, 120, в залежності від того, наскільки вас ця емоція захоплює, і ви точно побачите результати. Sat Nam, друзі, нехай щастить!